Донеччанин Іван Чорний про те, що порушив правила дорожнього руху, дізнався через сорок днів після затвердження постанови про штраф. Чоловікові надіслали листа з протоколом та фото машини, яка рухалась зі швидкістю вищою, ніж дозволена. Та водій переконаний, закону не порушував. Мало того, звинувачує у порушенні своїх прав міліцію.
При рассмотрении дела э, об административном правонарушении и привлечении меня к админответственности не были соблюдены мои права, то есть право там предоставлять доказательства, давать пояснения, там, право на правовую помощь. То есть все это при вынесении постановления заочного было нарушено, хотя предусмотрено Кодексом об административных правонарушениях. Получив э, информацию о том, что э, ну, есть сомнения в надлежащей работоспособности прибора, э, то есть как бы это, ну, еще больше как бы <laughs> меня вдохновило.
Та керівництво донецької міліції у своїй правоті впевнене. Апарат, кажуть, схибити не може. Факт порушення зафіксовано, а решта неважливо.
Фотография была сделана. У него, я насколько посмотрел сейчас исковое заявление, посмотрел документы. Он в городской черте, скорость у него была на его машине сто километров в час. Это, естественно, есть нарушение правил дорожного движения.
Маса огріхів, вад та помилок. Так охарактеризували візир харківські науковці після знайомства з приладом. Запевняють, обурення водіїв виправдане. Мовляв, пристрій треба застосовувати, коли повз даїшників проїжджає поодинокий автомобіль. Коли ж їх кілька, то швидкість одного дуже легко можна приписати іншому.
Вот в потоке вычленить автомобиль нужно и измерить его скорость вообще нереально. То есть по одиночному автомобилю Визир работает превосходно. В потоке, даже на средней загруженной трассе, я не поручусь, какие он там дает показания. И никто не поручится. Если сотрудники ГАИ говорят, что они могут поручиться, вот дайте нам Визир, поставьте нас рядом с сотрудниками ГАИ, мы им там намеряем в потоке такого, что они за голову схватятся.
Фахівці радять даїшникам відмовитися від візирів, а краще застосовувати пристрої з лазерною наводкою, які можуть вирахувати швидкість конкретної машини. Азат Сафаров, Олександр Наумов, Микола Піддубний, П'ятий канал.